Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Росія замовила десь майже дві з половиною тисячі цих дронів у Ірану.
Так, ну, замовити та вона замовила, а чи вона їх отримає, це дуже цікаво, бо це все ж таки кустарний фактично вироб, це не серійне виробництво.
Ну, тут цікаво.
У мене є великі сумніви, що сам Іран має більш ніж тисячу одиниць цих дронів, тому побачимо. А поки що ми спостерігаємо те, що вони досить довгий час використовували партію з нумерацією від двохсотого до двохсот дев'яносто дев'ятого номеру. А зараз вже почав, почали з'являтися чотирьохсоті, нумерація з цієї партії. Тому я не виключаю, що це якось там по сотні в них йшли саме постачання, йшло постачання з Ірану. Те, що Іран є посібником військового злочинця Росії, цей факт вже є. Ну, так само, як і режим Лукашенко, він є посібником військових злочинців, але армія Білорусі не приймає участь у цій війні. А щодо безпосередньо іранських спеціалістів з Б П Л А, то, скажімо так, ці Б П Л А, ці дрони, вони досить давно використовуються саме Іраном. І, звісно, саме в Ірані набагато краще знають усі їх переваги чи недоліки, знають, як їх можна використовувати навіть за тією тактикою, за якою використовують зараз росіяни. Тому дійсно іранці, вони набагато краще знають свій, ну, назвемо його так, вироб, ці дрони. І я не виключаю того, що деякі з цих представників КСІР, вони вже присутні на території України, яка тимчасово окупована. Але потрібні бути, повинні бути факти. Ну, наприклад, якесь там тіло, двохсотий, з, звісно, з документами, які підтверджують, що це дійсно офіцер КСІР, а це стовідсотково не нижче середньої офіцерської ланки повинні бути представники. Або, що найкраще, це, звісно, трьохсотий, ну, тобто полонений. Щодо використання авіації, так, дійсно, ось яка, ось яка справа. Росіяни зараз мають досить великі проблеми в зоні бойових дій з артилерією. Їм не вистачає артилерії. Тобто в них наступ та оборона повністю залежить від артилерії та тактики вогневого валу. Коли не вистачає боєприпасів, боєкомплекту, коли не вис... для здійснення цього вогневого валу, або коли не вистачає артилерії, вони не можуть не вести наступальні дії, не оборонні дії. А тому зараз ми спостерігаємо, як, наприклад, з території Білорусі вони вивозять дуже велику кількість артилерії. А, але в зоні бойових дій все одно її не вистачає. Тому вони стали використовувати зараз авіацію, особливо а, ударні гелікоптери Ка п'ятдесят два, наприклад, саме як заміну артилерії. Вони використовують такий собі елемент пілотажу, як кабрірування.
А за рахунок кабрирування вони намагаються якось компенсувати от ось цю нестачу артилерії, але це збільшує ризики знищення саме авіації. Та ми бачимо, як дійсно зросла кількість знищених гелікоптерів, а не, та не тільки їх. Ми бачимо, як майже кожного дня також з'являється інформація про знищення, ну, Су двадцять п'ять, наприклад, штурмовиків або інших якихось літаків.
Річ у тому, що е, все одно в будь-якому випадку, тобто от я е, звернув увагу на вчорашній допис е, посла е, колишнього України в Сполучених Штатах Валерія Чалого, який наголосив, е, що рахують в Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй за гамбурзьким рахунком, тобто чисто що за і що проти.
Чало. Угу.
І в будь-якому випадку е, Україна отримала дійсно потужну підтримку. сто сорок три країни, які, е, і це можна пояснити е, дуже просто, що ці країни, які відчувають загрозу, в тому числі власній територіальній цілісності. Це не просто політична солідарність, але й усвідомлення того факту, що подібні речі можуть відбутися і з ним. Тому розраховувати, що за це, за це рішення могли проголосувати, ну, наприклад, Китай і Індія, я думаю, не варто було, тому що у них своя гра з Росією, вони її доять, доять по-справжньому і доять у власних інтересах. І я ще раз повторю тезу, яку я вже озвучував, в тому числі в ефірі Прямого. Я переконаний, що на саміті ШОС Путін отримав неприємні питання від індійського прем'єра, від китайського лідера Сі Цзіньпіня про те, а коли ж ти, Володимир Володимирович, закінчиш війну в Україні, бо вона нам заважає, вона серйозно заважає. Тобто вплив Росії навіть в Організації Об'єднаних Націй, де вони е, не просто в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй представлені безпідставно, скажімо так, але протягом тривалого часу формували і порядки денні, і достатньо активно грали. Сьогодні вплив Росії нагадує шагреневу шкіру. Вона е, практично скоротилася до групи політичних ад'ютантів Кремля, в яку, на жаль, входить і сусідня з нами Білорусь. Ну, але це вибір, власне, пана Лукашенка, а не... Я, я не думаю, що це вибір білорусів, тому що вони, наприклад, теж усвідомлюють, що подібні речі, якщо вони будуть крутитися в Білорусі, для їй загрожують дуже великими неприємностями. Ну, власне, кожна країна, яка має навіть десять метрів кордону спільного з Росією, вона має розуміти, що їй можуть загрожувати суттєві неприємності.
Нам потрібно відновити енергетику, а якщо в нас не буде достатньо протиповітряного захисту, то ніхто не гарантував, що не буде повторних ударів. Тому, очевидно, бюджет потрібно переглядати і значну частину коштів треба відправляти на відновлення енергетики, тому що, попри те, що ми з вами говоримо зараз при світлі, але це світло час від часу зникає. Ми втратили тридцять відсотків потужності нашої енергетики. Це загроза не лише для нас, а й для європейських країн, яким ми експортували енергію. І Молдова, наприклад, зараз припинили експортувати, і Росія буде робити все для того, щоб розхитати їхні суспільства і щоб там знизилася наша підтримка. Тому, очевидно, нам треба більше грошей давати, ну, вибачте, не на ремонт доріг за завищеними цінами, а перш за все на армію, тому що запорука нашої перемоги – це армія, і, звичайно, на відновлення тих потужностей, які були знищені ракетними ударами.
Ну, знову ж таки, а як депутат, ви депутат, який обирався від округу, не за партійним списком, як депутат, що зараз вже ви працюєте в тому, в, в тому форматі, в якому ви можете працювати і маєте можливість працювати з тим, щоб от конкретно на своєму окрузі, а кожен інший нехай на своєму окрузі цим займається, подумати про там, можливе забезпечення якось цими обі, пунктами обігріву чи ще якимись речами, чи цим має займатися місто, і ну, це не ваша робота. Будь ласка.
Ну, дивіться, місцеві бюджети мають кошти. Як це не дивно, вони сконцентрували кошти в себе на рахунках, і це достатні кошти для того, щоб допомагати містам вижити, не тільки моєму місту, Львову, а й іншим містам України. Львів, звичайно, дуже серйозно постраждав, але постраждала загальна енергетика України. Це, безумовно, в першу чергу питання уряду. А питання кожного депутата – представляти своїх виборців під час голосування. Я опозиційний депутат, тому, очевидно, я як представник опозиції буду робити все для того, щоб контролювати уряд і вимагати від уряду зробити все, щоб українці якомога менше страждали від тих збоїв в енергетиці, які ми зараз переживаємо. Це справа кожного з нас, і вірю в те, що тут мають об'єднатися і провладні, і опозиційні депутати, так як ми всі об'єднані у боротьбі з агресором, так само маємо бути об'єднаними і тут. І виділяти кошти, вибачте, не на дешеву пропаганду влади через пропагандистські телевізійні канали, а перш за все на забезпечення енергетикою наших міст, сіл і загалом України.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.